Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що буде з цією пенсійною реформою? Пам'ятаєте, в попередньому відео я казав, що не буду торкатись вже цієї теми, поки не будуть відповіді. І тут з'явилась відповідь. Відповідь отримали у Верховній Раді, дав її заступник голови Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики, тобто людина, яка максимально наближена до цієї тематики, до цієї структури, до цього всього, до цієї пенсії, пенсійної реформи, Михайло Цимбалюк. І давайте ж розберемо, що він сказав, на якому етапі створення ця пенсійна реформа, коли нарешті пенсіонерам очікувати збільшення пенсії, коли? Давайте розбиратися. Що ж, плани щодо запровадження бальної пенсійної системи, це новий підхід в пенсійній реформі, кожному пенсіонерові будуть бали нараховані, по тим електронним балам буде нарахована пенсія, про це вже обговорили 100 мільйонів разів. Так от, бали прем'єр-міністр України Денис Шмигаль анонсував ще у вересні 2023 року, на секундочку. Зараз 2025 рік. Анонс був у 2023. Так от, щоб знати все про пенсії, то не забуваємо долучатись до каналу Народна Думка, кнопочка підписатись під відео. Тут ми це розбираємо в всіх деталях. Кожен день наша кількість зростає приблизно на 1000 людей. І 1 мільйон 250 тисяч уже підписались до каналу, тож зробіть це і ви, разом будемо це все розбирати, розкладати на болтики, як то кажуть, і взнавати деталі, коли ж нарешті зросте ваша пенсія. Так от, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль анонсував ще у вересні 2023 року. Але надалі події розвивались дуже повільно. Лише 19 листопада 2024 року було ухвалено закон про державний бюджет України на 2025 рік, яким надано завдання Кабінету міністрів здійснити заходи щодо запровадження пенсійної реформи з 1 липня 2025 року. Тобто Кабміну було покладене таке завдання – зробити заходи щодо запровадження пенсійної реформи з 1 липня 2025 року. Це офіційні дати, які фігурували в документах про пенсійну реформу. До 1 липня залишилося ще зовсім трошки, да? Що ж тою пенсійною реформою? На початок грудня 2024 року Міністерство соціальної політики внесло на обговорення відповідний законопроект, оприлюднивши його на сайті Федерації профспілок України. Ось цей розпадається законопроект про пенсійну реформу.
Вичитаний, перечитаний, перекреслений. Тут, як можете подивитися, скільки різного роду виправлень, доповнень. Це ті, що вносив я. Це ті правки, які я хочу подати. Так от, у документі дійсно зазначало, що пенсійна реформа мала відбутися з 1 липня 2025 року, але то був лише проект. Тобто, навіть коли публікувався оцей текст пенсійної реформи, зазначало, що дата стоїть 1 липня 2025 року. На сьогодні це вже пряма мова Михайла Цимбалюка. На сьогодні це пряма мова Дарини Марчак, яка вона давала в інтерв'ю видавництву «На пенсії» 5 грудня 2024 року. На сьогодні ми, як міністерство, розробили проект закону про реформу солідарної системи, проект закону про запровадження накопичувальної системи. Ми зараз працюємо, щоб ці два законопроекти подати на розгляд уряду і після того на розгляд Верховної Ради. Так сказала перша заступниця міністерки соцполітики Дарина Марчак 5 грудня 2024 року. Сподівання на проведення пенсійної реформи в 2025-му, зокрема на запровадження бальної системи, висловлювала на початку цього року і очільниця міністерства Оксана Жолнович. В попередньому відео ви бачили, да, її інтерв'ю, де вона казала також про 1 липня. І от висновок від Михайла Цимбалюка, що з 1 липня 2025 року пенсійної реформи, скоріш за все, не буде. Чому не буде? Вже пряма мова його. І от липень вже на носі, але з того часу новин щодо реформи не додалось. Питання щодо запровадження бальної пенсійної системи народними депутатами ще не розглядалось. Справа в тому, що наразі навіть такий проект не зареєстровано у Верховній Раді. Тобто на сайті профспілок ці документи лежать, у Верховній Раді в мене на столі лежать, в пенсіонерів в голові вже лежать, в депутатів на столах чомусь ще не лежать. Про це виданню «На пенсії» повідомив перший заступник голови Комітету з Верховної Ради з питань соціальної політики Михайло Цимбалюк. За його словами, експертне обговорення реформи досі триває лише на рівні Кабінету міністрів, ну, тобто Міністерстві соцполітики, і все, і далі не виходить. У Верховній Раді немає жодного, підкреслює він, жодного ані проекту закону, ані концепції. Ми вже зверталися, навіть Верховна Рада вже зверталась до Міністерства соцполітики, щоб нам її презентували. Тобто, щоб оцей текст був їм розтлумачений, звідки що взялося.
Поки вони її ще обговорюють. Через це, як на мене, перспектива цієї бальної системи поки далека, зауважив нардеп. Загалом, за його словами, це дуже дискусійна і складна тема, особливо в умовах, коли в країні немає зростання ВВП, тобто немає грошей, тобто звідки платити. Те, що потрібно проводити реформу, вже ніхто не сумнівається, тому що пенсії вкрай низькі, пенсіонери живуть за межою бідності. Більшість пенсіонерів отримує до 5 тисяч гривень, із них ще половина до 4. Це дуже і дуже малі суми. Базова соціальна допомога, можливо, виправить частково цей дисбаланс, але там також ще до кінця не зрозуміло, як вона буде працювати. Тому поки що активно спостерігаємо і за тим, і за тим нововведенням, і розбираємося далі. Так, те, що потрібно проводити реформу, вже ніхто не сумнівається, але, по-перше, для цього необхідні додаткові гроші. Ну да, підняти пенсію, це треба звідкись грошики взяти, щоб дати пенсіонерам. Своїх зарплат, можливо, повідаю, то може і хватило б, але тут про бюджет, тут зовсім трошки про інше, яких сьогодні реально немає. По-друге, має бути якийсь перехідний період. Отут вже споминаємо про ту саму коефіцієнт фінансової стійкості, так, який запроваджується в пенсійній реформі і який може врізати її до нуля. Тобто можуть провести реформу, а коефіцієнтом фінансової стійкості зробити так, що пенсіонери знову будуть отримувати майже на тому самому рівні. Про це я робив окреме відео, на дошці розписував, що це за коефіцієнт, і дуже сильно просив вас підтримати, щоб прив'язати цей коефіцієнт ще до зарплат депутатів. І таким чином, якщо він буде врізати пенсію, то хай врізає і зарплати депутатів, Кабміну і всім іншим, хто за це напряму відповідає. По-друге, має бути якийсь перехідний період, я також хотів би прийняти участь у дискусії з цього приводу. Я вам скажу чесно, я також хотів би прийняти участь. Задати питання, на основі чого цей проект робили, в яких державах є такий досвід, як воно корелюється з сьогоднішньою ситуацією, коли ми знаходимося у стані війни. Давайте проведемо дискусію. Це вже звернення до Міністерства соціальної політики. Давайте проведемо дискусію, це від Верховної Ради. І коли буде підготовлений законопроект, будемо його розглядати, додав Цимбалюк. Тож, заговорили у Верховній Раді, що вже час приймати пенсійну реформу. Є якийсь проект, да, який був опублікований на сайті профспілок про цю пенсійну реформу.
Час настав. Мені здається, якщо з 2023 року говорили, то пора вже б щось зробити. Головне, щоб потім цими коефіцієнтами не звели цю пенсійну реформу до того самого, що плюс-мінус зараз отримують пенсіонери, так? Щоб не була реформа ради реформи, а щоб дійсно вона дала результат, щоб дійсно піднялися пенсії, щоб дійсно пенсійна справедливість якась трішки вирівнялася, і пенсіонери почали нарешті жити краще і гідніше. Тож, я активно спостерігаю, вам розповідаю, давайте будемо розбиратися з цими пенсійними справами вже до кінця і знати, що вас очікує, тому що оці електронні бали, да, є бали, як їх називають, це дуже такий складний процес. Ну, нарахування їх то не складне, але далі там входять формули цим стажем до тих років, коли ще не було зрозуміло, яка була зарплата, яке співвідношення до зарплати, то там трішки важче. Тому давайте активно за тим спостерігати. Я тримаю руку на пульсі, як тільки якась інформація з'являється, я відразу вам її даю, щоб ви були в курсі. Тож долучайтесь, підписуйте, пишіть свою думку на рахунок цієї пенсійної реформи. Дякую всім, хто додивляється відео до кінця. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.